Для цього треба звільнитися або прийняти свою природу. Ви дуже сильні, дуже сила тут відчувається, третій варіант. Єдине, що іноді у вас буває щось з енергією відбувається. Мені звертають увагу, подивіться, тому що тут Муладхара і Вішудха. Муладхара і Вішудха. Якщо вони у вас в нормі, хто займається собою, то ті зрозуміють, да, як можна, наприклад, звернути увагу на свої енергоцентри і попрацювати з ними для того, щоб або хоча б просканувати, да, себе, чи все там ок. Тому що тут може бути, що іде зараз потенціал, розкриття потенціалу на розширення, але так як є зажимчики, да, щось з енергією,